У 9-й серії серіалу «Дім дракона» ми побачили, як зелені здійснюють переворот, розколюються фракції, дракон проривається крізь підлогу і якісь ноги щось витворяють. Та я хочу подарувати тобі книжку Джорджа Мартіна та в кінці відео розповім умови, тож додивись до кінця. Епізод починається одразу після смерті Візеріса із затишшя перед бурею. Безіменна дитина блукає червоною твердиною, щоб доставити новини служниці Алісенти, яка, як ми дізнаємося пізніше, працює на Місерію білого хробака. Місерія має мережу шпигунів по всій Червоній твердині та Королівській гавані, які надають їй інформацію, яку вона може використовувати як важіль для укладання угод або шантажу людей. Використання дітей для шпигунства та передачі таємних повідомлень також використовується Варисом пізніше в основному серіалі. Таким чином, використання дітей виступає як попередник Вариса, пташки, що з'являються пізніше в хронології. Якщо вам цікаво, чому Талія запалювала свічки, це тому, що вона посилала повідомлення Мізерії та її шпигунам за межі Червоної фортеці, сигналізуючи їм, що король мертвий. Це схоже на те, як Санса використовує свічку, щоб подати сигнал Брієні в основному серіалі. Алісента шукає поради у батька, повідомляючи йому про помилкову інтерпретацію останніх слів Візеріса. І саме передсмертне бажання короля посадити Ейгона на залізний трон призводить до того, що пізня нічна мала рада має особливе значення. Ото каже Раді, що король мертвий і його останнім бажанням було, щоб Ейгон зійшов на трон. На подив Алісенти виявляється, що Ото, Тайланд і Джаспер Уайлд, магістр законів, вже змовилися і домовилися про те, щоб Ейгон став королем без її відома. Це змушує Алісенту побачити свого батька як інтриганта-маніпулятора, яким він насправді є. Лайман Бізбері, майстер монет, виступає, заявляючи, що Рейніра справжня спадкоємиця і називає зрадою йти проти Візеріса. Але, незважаючи на його благородні наміри, Лайман не встигає покинути кімнату і його швидко вбиває Крістон Кол, який сприймає його слова як образу Алісенти, якій він присягнув. Смерть Лаймана в книгах залишилася трохи більш неоднозначною. У книзі «Вогонь і кров» дехто стверджує, що йому перерізав горло сер Крістон Кол, або що його викинули з вікна, або що його ув'язнили і залишили помирати в чорних камерах під Королівською гаванню. Отже, дії Крістона змусили Гарольда Веслінга витягнути свій меч. Очевидно, що між прихильниками Рейніри та Ейгона існує великий розкол. Цей поділ поширюється і на інших членів Королівської гвардії з близнюками Еріком та Аріком.
Гарольд Веслінг отримує від Отто наказ відправитися до драконячого каменю і вбити Рейніру, Деймона та їхніх дітей, вважаючи, що це єдиний спосіб запобігти війні. Це означає, що жертва небагатьох необхідна для виживання багатьох. Але як людина честі, сер Гарольд відмовляється і знімає свій білий плащ і йде геть. Ймовірно, він втече до драконячого каменю, щоб підтримати Рейніру. Алісента також категорично проти такого повороту подій і плану її батька щодо знищення Рейніри. Вона вірить, що можна досягти мирного врегулювання, при якому життя Рейніри буде збережено. Після зустрічі Алісента і Отто починають самостійні пошуки Ейгона. По суті, той, хто знайде Ейгона першим, зможе маніпулювати і контролювати його до бажаного для себе результату – або вбити Рейніру, або домовитися про мир. Під час пошуків Ейгона ми чуємо деякі пророчі марення від Хелейни, яка раніше вже показувала кілька ознак того, що їй можуть снитися драконячі сни. Кілька епізодів тому вона вже передбачила, що Еймонд втратить око, щоб отримати дракона, а в минулому епізоді вона сказала, що під дошкою є звір, фраза, яку вона повторює знову, що може бути посиланням на Мейліс і Рейніс, які вириваються з-під драконячої ями пізніше в епізоді. Або це може потенційно натякати на окрему книжкову подію, яка ще не відбулася. Отто Хайтавер вербує близнюків Каргілів, щоб привести до нього Ейгона. У той час як Алісента вербує Крістона Кола та Еймонда, який, здається, косплеїть Деймона в цьому капюшоні. Тим часом Рейніс замикають у її покоях, щоб вона не попередила Рейніру про смерть Візеріса. А пізніше в епізоді Алісента намагається схилити Рейніс на свій бік, щоб додати Мейліс грізного дракона до їхньої сторони. Наразі вони переважають за силою драконів, але з Мейліс розрив був би значно скорочений. Алісента навіть стверджує, що Рейніс слід було зробити королевою над Візерісом ще на Раді 101 на початку серіалу. Алісента вважає, що разом вони можуть направити тих, хто править, до більш мирного вирішення. Але Рейніс бачить справжнє обличчя Алісенти. Під час їхніх пошуків Еймонд розповідає, що на свій 13-й день народження Ейгон привів його на вулицю Шовкову, район Королівської гавані, відомий борделями. Ейгон сказав Еймонду, що настав час намочити її, на що Крістон відповів, що кожна жінка – це образ матері, про яку слід говорити з благотворінням. Дивним чином, сер Крістон все ще тримається за своє власне викривлене почуття честі, вірячи з одного боку в те, що жінок треба поважати, а з іншого він називає Рейніру зіпсованою. Повернувшись до тронної зали, Отто змушує лордів і леді Королівської гавані оголосити Ейгона спадкоємцем, але багато хто з присутніх раніше присягнув Рейнірі. Порушення присяги у Вестеросі є великою справою і буде розглядатися як пляма на честі їхнього імені та дому, які довірятимуть людині, що порушує свої обітниці.
В основному серіалі Джейме Ланністер вважався клятвопорушником за вбивство Ейріса Таргарієна, і на нього дивилися зверхньо майже всі у Вестеросі через його вчинок. Тим, хто не згинається, кидають у в'язницю і швидше за все страчують. Лорд Касвелл, якого ми бачили кілька разів протягом серіалу, давно підтримує Рейніру, і він неохоче схиляє коліно, поки Ларіс Стронг спостерігає за цим здалеку. Його спостережливість дозволяє йому бачити наскрізь присягу Касвелла, саме тому Касвелл так легко потрапляє в полон. Коли він намагається втекти з міста, щоб попередити Рейніру, пізніше ми дізнаємося, що його стратили, а тіло виставили на показ у Червоній твердині, щоб застерегти ворогів зелених. Близнюки відстежують Ейгона по місту, що врешті-решт призводить їх у глибину Блошиного дна, найбіднішого району Королівської гавані, де вони стають свідками жахливої підземної бійцівської ями, де дітей зіштовхують один проти одного у жорстоких боях. Саме тут ми отримуємо уявлення про розбещеність Ейгона та його справжній характер. Ейгон – монстр, який охоче спостерігає за цими жорстокими боями в ямах, а ще ми дізнаємося, що він є батьком кількох позашлюбних дітей. Ось чому Ерік розчарувався в Ейгоні. Він був свідком розпусти Ейгона протягом багатьох років і тепер поставлений перед реальністю, що цей монстр буде посаджений на престол. Тому він вирішує діяти, звільнивши Рейніс і втекти до драконячого каменю пізніше в епізоді. На відміну від свого брата, Арік залишається вірним Ейгону і Зеленим, що ставить його в пряму опозицію до свого брата. Тож Крістон та Еймонд також продовжують стежити за Ейгоном. І Еймонд розкриває свої справжні почуття щодо того, що він є другим сином. Еймонд вивчив історію та філософію, став великим воїном і контролює найбільшого дракона з усіх існуючих. Всі атрибути, які, на його думку, потрібні королю. Але в той час, як Еймонд був слухняним, його брат Ейгон вважав за краще жити в потуранні і не має бажання правити. Це суперництво брата і сестри узгоджується з суперництвом другого сина, яке ми бачили протягом всієї історії. Еймонд, як і Деймон, Отто, Веймонд і Ларіс, другий син приречений жити в тіні свого старшого брата. Як і інші, Еймонд хоче звільнитися від очікувань бути другим сином. Він також може ревнувати, що Ейгон одружений з Хелейною. Раніше в серіалі Еймонд говорив, що з радістю одружився б з сестрою, якщо його покликали б. А дехто навіть припускає, що Еймонд і Хелейна мають взаємний потяг, і що діти Ейгона можуть насправді бути дітьми Еймонда. І брати домовилися про те, щоб це сталося. Можливо, саме тому в останньому епізоді, коли Джейс танцював з Хелейною, реакція Ейгона полягала в тому, що він одразу ж витріщився на Еймонда, який, здається, образився.
Крім того, пізніше в цьому епізоді, коли він зіткнувся з Рейніс та її драконом, Еймонд захищає Хелейну, коли вона хапає його за руку. Але, чесно кажучи, ця теорія трохи натягнута. Дайте мені знати, що ви думаєте про це в коментарях нижче. Чи є Еймонд і Хелейна чимось особливим, чи вони просто мають захисні стосунки між братом і сестрою? Ото і Ларіс мають спільну сцену, де Ларіс натякає, що він був би відкритий до союзу, незважаючи на те, що Ларіс має особливий інтерес до Алісенти, але про це пізніше. Еймонд і сер Крістон натрапляють на Ото, де той зустрічається з Місерією. Мізерія розповідає, що знає, що Візеріс помер. Знання, яке, здається, дивує Ото. Він замкнув Червоний замок і ув'язнив слуг, щоб запобігти розголосу цієї новини, щоб у нього було більше часу для здійснення перевороту. Тож Ото підкуповує її, щоб вона зберігла мовчання. Місарія також пропонує місцезнаходження Ейгона в обмін на те, що вона хоче покласти край знущанням над дітьми в Королівській гавані. Ми бачили, як їх використовували для бойових ям і, натякаючи, їх використовують у більш розпусних діях. Врешті-решт Ейгона знаходять, коли він ховається у Великій Септі. Безумовно, є певне значення в тому, що він ховається в релігійній будівлі, але щоб це не символізувало, я не дуже розумію, тому прокоментуйте нижче, якщо ви знаєте, що це означає. Близнюки намагаються схопити Ейгона, але серце Еріка не в захваті від цього. Роки дитинства принца розкрили його справжню природу, що змушує Еріка відмовитися від Ейгона, зелених і рідного брата. Навіть коли Арік просить допомоги проти Крістона Коула. Еймонд ловить Ейгона, який обіцяє покинути Вестерос, що дозволило б Еймонду зійти на трон. Здається, Еймонд з радістю дозволив би цьому статися, якби не присутній Крістон Коул, який відвів Ейгона до Алісенти. Алісента протистоїть своєму батькові, і тепер, коли Ейгон захищений від впливу Ото, вона нарешті розуміє, що була лише шаховою фігурою для Ото, якою він міг користуватися і жертвувати, як вважав за потрібне. Але тепер, коли вона тримає Ейгона, баланс між ними явно змістився. Ото все ще переконаний, що Рейніра не прийме нічого, крім корони, і що війна неминуча. Алісента планує коронацію Ейгона на світанку, проголошуючи, що йому буде вручено корону Ейгона Завойовника і меч з валірійської сталі. І меч, і корона вважалися символами монархії та уособлювали право на правління у Вестеросі. Тому вручення їх Ейгону є способом передачі влади і додає легітимності його правлінню. Далі ми отримуємо сцену з ногами. Я припускаю, що виявляється, що Ларіс продає інформацію, щоб отримати ноги Алісенти.
Він повідомляє їй, що Мізерія має мережу шпигунів по всій Червоній твердині та Королівській гавані, яка, якби їй дозволили процвітати, могла б врешті-решт підірвати Ейгона та його правління. Тож, з дозволу королеви, Ларіс робить те, що вміє найкраще, і наказує своїм прислужникам підпалити будівлю Місерії, ймовірно вбиваючи при цьому Місерію, але як в «Грі престолів», поки ми не побачимо смерті персонажа, ми не можемо вважати, що він дійсно пішов. Отже, білий хробак може ховатися в тіні, накопичуючи силу, щоб здійснити помсту. Далі Ерік звільняє Рейніс, і пара тікає через таємні тунелі Мейгора. Ми вже бачили ці тунелі кілька разів протягом серіалу, і вони відіграватимуть важливу роль у наступних епізодах, тому я рада, що вони тонко нагадують нам про своє існування. Під час втечі пара розділяється, і Рейніс опиняється разом з рештою натовпу біля драконячої ями, де має відбутися коронація Ейгона. Драконяча яма була показана кілька разів протягом сезону і, по суті, є стайницею, в якій утримуються дракони. Під час коронації було приємно бачити на задньому плані золотий герб Таргарієнів. У книгах Ейгон взяв золотого дракона як свій особистий герб, посилаючись на свого дракона Санфайр. Ми бачили Санфайра кілька епізодів тому, але я не думаю, що ми побачимо його по-справжньому до наступного сезону. Перед коронацією Ейгон сердився на Алісенту, коли вони йшли до драконячої ями. Він ніколи не просив бути королем, і єдиним його бажанням була любов батьків, якої, як він відчуває, він ніколи не отримував. Але після того, як він був коронований і почув вітання і захоплення натовпу, Ейгон нарешті відчув своє бажання бути коханим. Це бажання бути коханим є єдиним мотиватором для Ейгона. На відміну від інших, які прагнули трону заради політичної влади чи слави, він прагне його через глибоко приховане бажання бути коханим. І як король він може задовольнити це бажання. У розпалі святкування Рейніс, одягнена в повні обладунки Таргарієнів, проривається крізь підлогу разом з Мейліс, вбиваючи, здається, незліченну кількість маленьких людей. Меліс та Рейніс зіткнулися обличчям до обличчя з Алісентою, Ейгоном та рештою зелених. На мить здається, що вона розглядає можливість спалити їх тут і зараз, але врешті-решт вона приймає моральне рішення пощадити їх, що символізує, що вона погоджується з вірою Алісенти у те, що замість війни можна досягти миру, і пара втекла до драконячого каменю, щоб попередити Рейніру. Тож пиши у коментарях свої думки з приводу цієї серії. Отже, тобі потрібно бути підписаним на цей канал, поставити вподобайку цьому відео та залишити будь-який коментар. Залишати коментарі можна багато разів. І все, через 10 днів я оберу рандомним шляхом одну людину та відправлю новою поштою цю книжечку. Дякую тобі за перегляд та до зустрічі в нових відео.